Нас непомітно, помітно наш результат. Цей принцип давно перестав бути просто девізом підрозділу і став квінтесенцією роботи Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. В інформаційному просторі суспільство зазвичай бачить лише малу частку зробленої правоохоронцями роботи. Проте за кожною успішною операцією по знешкодженню організованої злочинності завжди стоїть команда професіоналів і місяці невтомної праці. В економіці, бізнесі і на вулицях міст ми викривали, попереджали та захищали. Тож зараз саме час підбити підсумки і побачити результати дві тисячі двадцять четвертого року, які говорять самі за себе. Почнемо з лідерів злочинного світу, ворів в законі, підконтрольних їм суб'єктів підвищеного злочинного впливу і організованих злочинних груп. Із початку року за матеріалами підрозділів стратегічних розслідувань скеровано до суду двісті сорок дев'ять кримінальних проваджень, зокрема тридцять п'ять за поширення злочинного впливу та організацію так званих сходок. Станом на сьогодні в Україні лишилося лише шестеро ворів в законі, кожен з яких знаходиться під слідством або ж справи щодо них розглядаються в суді. До прикладу, Гега Озургецький із поплічниками отримали підозри за фактами вимагання грошей, а організатором мереж шахрайських кол-центрів, які видурювали гроші з громадян України, Молдови, Казахстану та країн Є С, виявилась довірена особа одного з найвпливовіших ворів в законі. Підозру також отримав кримінальний авторитет часів Януковича Армен Горлівський, під чиїм керівництвом на тимчасово окупованих територіях вербували в'язнів воювати проти України. Під кураторством осіб із найвищої ієрархічної ланки злочинного світу представники місцевого криміналітету організовували вбивство неугодних, захоплювали підприємство, створювали наркотрафіки, ремонтували дороги і навіть ділили сфери впливу у питаннях заробітку на незаконному перетині кордону. До речі, про кордони. Блокування каналів незаконного виїзду з України – один із досить нових, проте не менш масштабних напрямів роботи підрозділу. За рік відкрито більше ста сімдесяти кримінальних проваджень, в яких фігурують близько півтисячі осіб, а підозри отримали близько трьохсот. сто тринадцять обвинувальних актів вже знаходяться у суді. Тут варто згадати рекордне затримання на Одещині неподалік кордону, коли під тентом КАМАЗу знаходилося сорок вісім чоловіків призовного віку, кожен з яких заплатив по сто п'ятдесят тисяч гривень за квиток до Європи у кузові.
Що ж, на жаль, у час, коли країна тримається на мужності однієї частини її суспільства, знаходяться ті, хто усіма можливими методами намагається уникнути обов'язку перед державою. Укладення фіктивних шлюбів з жінками з інвалідністю та багатодітними матерями, підроблені довідки та фальшиві діагнози лікарів В Л К та МСЕК від однієї до двадцяти п'яти тисяч доларів готові були платити чоловіки призовного віку за свою уявну свободу. За січень-грудень цього року загальна сума отриманої зловмисниками неправомірної вигоди склала понад тринадцять і шість мільйонів гривень. Як наслідок, лікарі, голови та члени військово-лікарських та медико-соціальних експертних комісій, а також їх спільники отримали сто сімдесят сім підозр. сто двадцять дев'ять справ скеровано до суду, ще за сорока шістьма фактами вже винесені обвинувальні вироки. Після вилучення для перевірки особових справ клієнтів з ознаками фальсифікації ухвалених рішень було скасовано дві з половиною тисячі висновків. У складних умовах воєнного часу ми системно викриваємо тих, хто співпрацює з ворогом, зраджуючи інтереси держави та її громадян. Працівниками департаменту супроводжуються кримінальні провадження стосовно майже тисячі колаборантів по всій території України. Найбільше зрадників виявили на Харківщині та Херсонщині, області, де, здавалося б, руський мір жителі регіонів побачили на власні очі. У результаті проведеної цьогорічної масштабної роботи до суду скеровано понад чотириста обвинувальних актів відносно чотирьохсот п'ятдесяти трьох осіб. Гібридні загрози Російської Федерації, спрямовані на дискредитацію України та підрив міжнародної підтримки, вже відчутні далеко за межами країни. У липні правоохоронці затримали злочинну групу, що діяла під кураторством російської Еф Ес Бе. Фігуранти вербували паліїв з українським громадянством, які за вказівкою спецслужб Російської Федерації здійснювали підпали торговельних центрів на території країн Є С з метою дискредитації українських громадян. Зловмисникам загрожує покарання аж до довічного ув'язнення. Щоб нелегальна зброя на вулицях міст у воєнний час не перетворилася на інструмент хаосу та злочинів, працівники департаменту протягом року перекрили не один канал постачання, виявили більше двадцяти схронів та вилучили з незаконного обігу тисячі гранатометів, гранат, стрілецької зброї та комплектуючих до них набоїв, а також сотні кілограмів вибухових речовин. Лише на Запоріжжі викрито кілька епізодів протиправної діяльності.
Там ліквідовано роботу підпільної зброярні та затримано торговця зброєю. Наразі в судах розглядають сто тридцять дев'ять обвинувальних актів. Відповіддю Департаменту стратегічних розслідувань на спроби зловживати державними ресурсами та підривати економічну стабільність країни стало повідомлення майже трьох з половиною тисяч підозр посадовцям і недобросовісним особам, які заради власної вигоди готові були порушувати закон. Серед найрезонансніших реалізацій цього року варто згадати масштабну аферу на вугільній шахті Краснолиманська, що завдала бюджету мільярдних збитків. Тоді поліцейські затримали так званого смотрящого за вугільною галуззю Донецької області, який свого часу отримав у спадок частину активів сім'ї Януковича та мав фактичний контроль над усіма державними шахтами та збагачувальними фабриками східних регіонів. Також тривалий час у суспільстві обговорювалося викриття голови однієї із профспілкових організацій Укрзалізниці. Чоловік організував схему поборів із провідників за кожен рейс міжнародного сполучення. А ще перекриття каналу постачання авіазапчастин до країни-агресора, розкрадання коштів на відбудові зруйнованого ворогом житла у Гостомелі, схема заволодіння нерухомістю Київміськбуду на двісті вісімдесят два мільйони гривень або ж багатомільйонна оборудка з військовою формою для Збройних сил України. Все це та багато іншого було серед топ-новин. Загалом за вказаним напрямком загальна сума підтверджених експертизою збитків складає понад десять і вісім мільярдів гривень. До державного бюджету вже відшкодовано один і чотири мільярди гривень. Нині дві тисячі вісімсот сорок обвинувальних актів вже знаходиться у суді. Зловмисники не гребували нічим. Заробляли на гуманітарних авто, розкрадали карпатські ліси, ошукували родини померлих військових, виводили з банків гроші вкладників, незадорого бронювали місця для поховання або ж провертали оборудки з тендерними закупівлями. Варто зауважити, що за рекомендаціями Д С Р у сфері публічних закупівель було відмінено понад сімсот тендерів, що мали ознаки непрозорості на чотирнадцять і сім мільярдів гривень. За напрямом протидії правопорушенням, пов'язаних з корупцією, упродовж року складено та направлено до суду понад чотирнадцять тисяч протоколів. За фактами незаконного збагачення, декларування недостовірної інформації або ж взагалі неподання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, відкрито сто сімдесят три кримінальних провадження. Проводиться потужна робота департаменту у сфері детінізації ринку підакцизної групи товарів. Протягом року поліцейські викрили діяльність двадцяти семи підпільних виробництв. Так, один із незаконних спиртзаводів ліквідували на території колишнього м'ясокомбінату у Кропивницькому, де зловмисники виготовляли до двадцяти тисяч літрів алкоголю на добу.
А на території Київської та Миколаївської областей знешкодили мережу підпільних фабрик, які забезпечували всю Україну фальсифікованими цигарками. Потужності цеху дозволяли виготовляти до вісімдесяти тисяч пачок цигарок на добу. Також правоохоронці викрили привласнення майже шести мільярдів гривень однієї з найбільших нафтопереробних компаній України. Підприємці реєстрували підконтрольні організатору схеми компанії, після чого укладали договори з нафтопереробною корпорацією на поставку нафтопродуктів. Протягом року так званих бізнесменів вилучено близько три цілих сім мільйонів пачок цигарок, понад п'ятдесят вісім тонн тютюну, двісті шістдесят одну тисячу електронних цигарок, двісті вісімдесят п'ять тисяч літрів спирту та алкогольної продукції, а також тисячі тонн нафтопродуктів на десятки мільйонів гривень. Що стосується незаконного обігу наркотиків, то упродовж року оперативники вилучили майже сто шістдесят кілограмів наркотиків та психотропів на десять мільйонів гривень, а також сотні тисяч кущів конопель. Лише в Одеській області виявили рекордні незаконні посіви нарковмісної рослини – триста тридцять дві тисячі кущів. Ціни знищеного на чорному ринку могли б сягнути трьохсот мільйонів гривень. Також завдяки міжнародній співпраці нам вдалося припинити мережі наркотрафіків як всередині країни, так і контрабанди з-за океану, які приносили ділкам мільйони доларів. Контрабанда канабісу в харчових продуктах з Америки на двадцять три мільйони гривень та брикети з кокаїном в дитячих іграшках з Канади на двадцять мільйонів гривень. Лише за цими епізодами затримали близько трьох десятків учасників злочинних груп. У дві тисячі двадцять четвертому році ми значно розширили наше міжнародне співробітництво з правоохоронцями різних країн, що вже наочно продемонструвало вагомі результати. Так, у травні успішно проведена операція «Матадор». Тоді підрозділи Нацполіції України вперше залучили як повноцінного партнера до оперативної групи О Ті Еф Європолу. Правоохоронці викрили міжнародну злочинну організацію, до якої входили громадяни з різних країн, які орендували елітні авто і перепродавали їх в країни Азії. І поки ми працюємо тут, в тилу, багато наших колег захищають рідну землю на передовій, стримуючи ворога пліч-опліч зі Збройними силами України. Кожен виконує свій обов'язок там, де він найпотрібніший, але ми одна команда. Попри обстріли, тривогу і небезпеки, ми працюємо далі. Це наша робота, це наша боротьба і це наш спільний вклад у майбутню перемогу правової держави. Далі буде.